Джерело Юзя, сідає сонечко. Підемо вниз, мабуть. Та, бачите, тут на горі більше снігу. На горі парку завжди більше снігу, ніж, ніж в нижній частині. Будемо йти. <coughs> Чим більше будемо далі йти донизу, тим ви будете бачити, що менше снігу. А ще одна прогулянка через парк. Давно у нас не було прогулянок через парк, але то, що випав сніг, є привід пройтися
Нету сенсу?
через зимовий парк. Знову ж таки, справа озеро. Зараз качок не видно, лебеня не видно, вони поховалися, але у них все добре, повірте, як тільки потепліє, з'являться і качки, і лебідь. Всі з'являться, у всіх буде все добре. Всі будуть щасливі і здорові. І житимуть багато-прибагато років. А ми вже підходимо, бачимо знову цю табличку. Пам'ятаєте, кілька серій тому ми дивились, теж була табличка, скільки ж до вокзалу. А, то озеро. Лів, лі, прямо і лівіше, то до Молдови, прямо і правіше, то до Молдови або до Ріксоса, або до джерела. А, тут же до, до залізничного вокзалу один і сім кілометра. А від бювету пише один і один кілометр. Це означає, що звідси до бювету шістсот метрів всього. Ну, може бути і так. Сьогодні мороз, але під вечір виглянуло сонце. Погода така. Гарна зимова погода, що я скажу. Щоб довго не пояснювати. Гарна зимова погода. Мендр потічка. Тут він, до речі, таки замерз. Вкрився льодом, льод, лід засипало снігом. Цікаво. А взагалі в Трускавці в парку є дуже-дуже багато всього цікавого. Я тут гуляю дуже часто і, <laughs> і мені постійно цікаво. А уявіть собі, як цікаво тим, хто тут гуляє рідше за мене. Ну, хоча бувають люди різні, буває кому і перший раз тут не цікаво. Вірю, що таке може бути. Давайте підемо подивимось зараз далі справа. Колись було озерце, потім його чистили, потім його перестали чистити. Питання, що від нього залишилося станом на зараз? Чи воно ще є? Який воно має вигляд? А, звичайно, якась калабанька є. Але зараз все буде видно. Зараз все побачимо.
Ліворуч в основному, в основному ці дерева, які ростуть такі високі і гарні, то ялини білі. Як казав наш дорогий шеф, немає нічого кращого, коли ялина зверху біла, а внизу чорна. То, <laughs> то правда. О, тут було озерце. Ну, так. Воно вже зовсім висохло. При бажанні можна спуститися, пройти там по дну. Я розумію, на цьому історія цього озера і завершилась. Тут колись теж і качки були, і лебеді. Ну, знаєте, я не буду спускатися, а можна і спуститися, чи ні. Може, ми зараз спустимося і подивимося. Пройдемося по дну озера. Коли ж така можливість буде, правда? Ще кілька років тому я не міг собі уявити, що так от можна буде спуститись, там, там на дні буде сухо. Ну, таке озеро, що здавалося, що можна плавати. Зараз створився яр. Хм, цікаво, що там риба є. Зараз я вам покажу, ближче підійдемо. Може, я даремно рибу показую, то завтра буде купа рибалок і будуть ловити цю рибу. Риби є, багато риби є. Така, можна сказати, доволі велика риба. Так і назвемо відео. Рибні місця в Трускавці, та? І руками можна ловити. Не треба ніяких особливих приладь. Типу вудки. Ну та, на дні озера. Та давайте вже підемо на той бік. Щоб ви розуміли, я йду не по воді. Не по воді і не по льоді, ми йдемо просто отак. По траві, яку присипав сніг.
Ну, щось нове побачили. Побачили, де рибу можна ловити в Трускавці. Хто вам ще таке покаже? Хто вам ще здасть рибні місця, та? <laughs> Майданчик спортивний. В самому парку, бачите. Майданчик для занять спортом. Лавочка теж, бруса, турнік, драбинка. А і ми вийшли на цей, на цей берег, з якого ми стартували. Тут теж такий невеличкий водоспадик завжди утворюється, бачите, обмерз. Ще кілька кроків прийдемо до ще одного місця, де теж традиційно утворюється невеличкий водоспад, який підмерзає. Ну, останнім часом, коли стало холодніше, почав підмерзати, до того він не підмерзав.
І воно виходить, як жорстко вода. Ото де ми розверталися машиною. Що? А воно сходиться. От.
Теж трошки гарно підмерзло. З того боку підійду, гарніше буде виглядати. Який ракурс можна буде зловити.